Мир вам, дорогі друзі! Сьогодні буде героєм нашого фільму, що там то видно, такий зварювальний інвертор. Багато років я важуся, важуся, купую якісь БУ, якісь дешеві, наважився я купити. Ну, правда сказати, це знову ж таки БУ, <laughs> легке БУ. До речі, виявилося, що продавець мій підписник. Ну, хотіли купити ми різні там апарати, ми пробували. <clears throat> Можна було ще як варіант Теслу. Тесла там теж, я дзвонив на завод, кажу, як на завод, не на завод, не в Китай, <laughs> до продавців. Кажу, зробіть якусь трошки знижку, розкажемо. Та ні, навіть ні копійки, нічого, там зі тою гарантією, з Теслою дуже важко. Непоганий апаратик, в мене є Тесла трьохфазний, непоганий апаратик, о, і, ну, не дуже хороший. Шукав там один, є мене продавець є один, багато років продає одного апарата, десь в Харкові живе. Я, напевно, більше як півроку, а може до року зі переписуюся, кажу, відкрийте мені всередині, що там. Бо аналогічні, там теж JASIC його. Бо аналогічні апарати JASIC є, дивлюся на 220 вольт. Якщо там мостик Міткевич, от мені пропонували Патона там, чи ССВА, чи ще якісь такі українські, вони, по-перше, коштують. Хоча Патона пропонували мені за таку саму ціну, як це я купив, десь там трошки залежався. Коштують дуже багато і працюють вони, не беруть між фази напругу, а беруть між фазою і нулем. А для мене це суттєво. Там мостик стоїть Міткевича. І мені писали хтось в коментарях, що мене стоїть такий самий і нічого не мерехтить. Не мерехтить світло, якщо у вас діодна лампочка, якщо у вас якась інша лампочка, ну, дає сильно воно на синусоїду перешкоди. Зараз ми характеристики трошки глянемо. Трошки глянемо. Давайте ми перше його виймемо з упаковочки. Виймемо з упаковочки, подивимося комплектацію. Ой-ой-ой-ой. Ух, тяжкий. Тяжкий і великий. Давайте ми так поставимо, щоб видно було лице в нього. РЦ 380. І подивимося характеристики. Що там видно? Видно трошки, так? Да? Характеристики. РЦ 380, оця напруга 380 вольт. 300, не гойдай його. 380 вольт напруга. Частота живлення 50-60 Гц. Вхідний струм 22,5 ампери може бути, ну там залежно від навантаження, я думаю, що це максимальне. Споживча потужність 16 кВт. Навіть не кіловат, кіловат ампер, якось там воно, ну це те саме, 16 кВт. Номінальний струм зварювання 308, що номінальний, максимальний має бути. О, що нас цікавить, напруга холостого ходу 68 вольт. Це вже непогано. Бо дуже багато цих зварювальних апаратів, я не пам'ятаю, Тесли здається 60 вольт. Там 55-60 вольт. І трошки для запалення мені не сильно подобається. Це для мене було суттєво. І Суттєво отакий мене якби, ну, як наворот hot start, тобто гарячий старт. Тут є, бачимо рычажок, не знаю, там видно звідси. Hot start. Можна там регулювати по часові, там, певно, по відсотках силу для запалення. Це дуже суттєво, якщо у нас іде така безперервна зварка, там безперервний шов, електрод за електродом міняєш і стики між електродами. Ми собі дали, він при початку додав струму, скільки нам треба, як то кажуть, накинув. Воно, бо зараз завжди не вистачає на стиках. І мене якраз той апарат, що зараз працює трьохфазний, хот-старту дуже не вистачає, тому що я попробував, що таке хот-старт. Попробував, що таке хот-старт. І вже знаю, що таке. Мені його не вистачає. Варить, ну, теж мене трьохфазний непогано варить, але він щось трошки почав мене барахліти. Та є трьохфазних у нас різних, але такого красення, що у нас не було. Не будемо це відкривати. Зовнішній вигляд. <clears throat> Зовнішній вигляд, регулятор струму, регулятор гарячого старту і регулятор форсажу. Ну, форсаж для мене це теж дуже важливо. Але я ще хотів, щоб обов'язково щоб був хот-старт. І за цього я взявся. Так, Антон, дивись, яке тут нам треба, яка треба насадочка, що поверх з такою насадочкою. Або простою вона тут, як під викруточкою приносить. Ми дивимося з цієї сторони. Сьогодні ми не будемо показувати, як він варить. Навіть якщо я вам показав би, як я дивлюся під рекламу, десь там просять зняти, чиркне щось там, ой, файно варить. Теж ви раз чиркне чи два, раз електрод може вдатися, десь там відбився, не відбився, може заліпнути, може гарно запалитися. Апарат, щоб сказати, як він варить, як він працює, треба їм попрацювати. Попрацювати і один день, ну, мене сьогодні настрій хороший, мене сьогодні не болить голова, мене не нічого, все, знаєте, погода гарненька. Попала така упаковка електродів, і таке шви якось в такому положенні, там горизонтально. Воно варить якби непогано. На другий день попала друга упаковка електродів, десь втомився, десь трошки напруга в мережі не така. Вже дивися, вже там під таким кутом вліз всередину, а там він шлакує, додаєш йому форсаж, він вже не хоче варити апарат. Тобто апарат просто взяти електродом чиркнути, це, ну, ні про що. Ні про що. Стоїть такий вхідний цей автомат. Що мінус для мене? Габарит. Це для мене великий мінус, я хотів менший. Ну, я знав, на що йду. Не знаю, чи воно має війти під стіл. Ці ручки, може їх придеться зняти взагалі. Воно, тут, бачимо, вони відкручуються. Габарит не подобається, і оце, що взаді, розумієте, оцей автомат, я не знаю, я буду робити якогось автомата, мабуть, ще додатково на стіні, вимикаю саму розеточку. Провід. О, скільки тут метрів? 2 точно я, може більше, ніж 2 метри.
Під наші розеточки не піде. Треба буде міняти буде вилочку. Тут ще навіть землею. Під наші вилочки. Ну, ці розеточку ми замінимо. Розеточку замінимо. І що мені було саме цікаве, просив відкрити. На сьогоднішньому відео ми не будемо показувати, як воно варить. Потім розкажемо. Прошу продавця, відкрийте мені, що там всередині. Відкрийте, що там всередині. Відкрити. Я не буду відкривати, бо апарат зварювальний, він ніколи не пломбується. Апарат зварювальний треба періодично, регулярно відкривати, продувати від пилу. Людина продає беушний апарат, я його не зачіпаю. Ви не зачіпаєте, бо значить вже ви недобре їм користуєтеся. Його треба продувати. Його треба продувати регулярно. Так, зараз ми відкрунемо. Так, Антон, постав. Антон! О, бачите, вже зіпсували. Постав на паузу. Ну і що, знімаємо ми кришку. Сонце пече аж. О! Щось не відпускає. А що нас не відпускає? Тому просто зараз ми розберемося за кадром. Виявилося, що ще тут стоять ці навіть не саморези, а стоящі гвинтики тут стоять. Бачите, які, як в іномарці. Тут така різьба не тоненька, не коротенька, це не просто метал кручений. Вже навіть починаючи з гвинтику, відчувається тут якість. Ну, скільки він був в ходу, щось там був він в ходу, щось він був в ходу. Що нас саме більше цікавило, то це не завадило нам би перетягнути. Клеми пролуджені, але так вони. А перетягнути треба автомати відкручувати. Може ми перетягнемо. Може перетягнемо. Хе. Але якби нам його цього автомата, та й на передню панельку, що ви скажете? Які будуть думки? Нема ми сабельної пилочки. Нема сабельної пилочки. Тут же ж місця, дивіться скільки. Хоче добавляй. Хоче добавляй. От якби, ну не хочеться псувати лице, розумієте, тут лице зроблено, там знову табло стоїть. Тут якби нема куди розмістити. Ну, якби можна було заводу, тут місця було б предостатньо сюди. Сюди знов пластмаса товста. От зроблять китайці. Зроблять китайці. То таке, розберемося. З цим ми розберемося. Що нас саме більше цікавило? Нас саме більше цікавило дуже просто. Відкриваєте апарат, провід наш входить сюди. І що тут іде? 1, 2, 3. 3. І тут що у нас іде? 3. А це вже додаткові, там бере для додаткові живлення нас не цікавить. Нас не цікавить. А це про що говорить? Це говорить про те, що тут три фази без нуля. Без нуля три фази. Оце мостик Ларіонова буде.
Там, скоріше всього, там 6 діодів. Оце мене вже решта менше мене цікавить. Менше мене цікавить. О, хоча бачимо трансформатор на 220 на 380 вольт він теж, це трансформатор. Це живить нашу дежурочку. Як дежурочку, плата керування. Плата керування. Плата керування не проста, не складна. Ну, це ж все аналогове, це ж тут нема мікропроцесорів. Це, ну, такі апарати, зазвичай вони десятками років. Але може все бути, все може бути. Краще хай не ламається. Тут термоусадочка, все гарненько. Якісь такі цікаві резистори. Якісь такі цікаві резистори. Сам показометр, сам індикатори. Якби тут теж непогано. Ну, зовнішній вигляд дуже прекрасненький. Дуже прекрасненький. Пішов сюди і вже виходить, бачимо, плюс-мінус. Плюс червоний, мінус сюди вже ну, із трьох робить плюс-мінус. Я не пам'ятаю, яка там напруга, там біля 500 вольт чи що, постійно струм, бо люди там путаються з постійним струмом. Заходить на цю якби плата живлення, так? Тут, мабуть, не знаю, конденсатор, не конденсатор, оце варистори 1 кВ на 1000 вольт. Що таке? Що це за таке? Не знаю. А, ще такий запобіжничок є. Бачите, 5 амперний на 400 вольт. Ще й такий запобіжничок є. І пішла вже вся напруга на наші транзистори. Трансформатор, скоріше всього, гальванічної розв'язочки стоїть. Ще там якісь ці позалито. Дивіться, як то позалито. Позалито, позалито. Тут пилина до цього, дивіться, таке вдіті якби такі трубочки, і цей кінець влитий, і той кінець влитий. Тут якби воно притягнуте термопасти тут <laughs> хоч відбавляй, все затягнуто, прижато, охолодження має бути супер. Ну і охолодження тунельне. Тобто пил сюди не попадає на транзистори, воно йде тільки всередині. Бачимо, скільки радіаторів, радіатори суцільні і такі масивні радіатор, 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 немає ніде простору нічого. Всередині там жодної детальки немає. Оце, тільки це на радіаторах, дивіться. І це на радіаторах. І це на радіаторах. Сама платка, драйвера отут зверху зроблені, на їх не задувається на драйвера. Дивіться, на драйвера вентилятор не дме. Драйвера, і то все залито, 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 залито. Залито, залито, залито. Стоїть трансформатор такий, вихідний на феритові. Хтось каже, це добре намотка. Як там, я забув, як звуть. Ось це, забув, не пам'ятаю, як це звуть цю проволоку таку. Хтось каже, вона не сильно добра. Ну, такі тут шиночка. Ну, це я не знаю, як його правильно звуть. Це, ну, я його називаю дроселем вихідним. Тобто йде, бачимо, ця алюмінієва шина, така міцна, міцна, міцна. От, іде тут, що в нас іде? Іде плюс, а мінус іде через дросель.
Мінус іде через дросель. Щоб мені це показали раніше, я вже знав, що купую. Так само той менший JASIC, я, може б, його і взяв би собі, якби мені показали всередині оце, щоб мені заходить, що без нуля, якщо без нуля мені підходить, якщо з нулем мені не підходить. Тому що я можу будь-який апарат, будь-який зробити самому. Три діоди поставив, три діоди і зробив. Ну, там драйвера нічого не поймеш, що там, якісь там мікросхемки стоять. О, раз трансформатор стоїть, це схоже на гальванічну зв'язку, мабуть, тут немає оптопар, не оптодрайвера. І бачимо діоди, я не знаю, наскільки ампер, відкручувати не буду. Але дивіться, яка тут товщина цієї ножки діодової. <laughs> 4 діоди таких моцних, моцних, моцних. І ще 4 з цієї сторони моцних, моцних, моцних. Тут якісь є там позначки, не знаю, можливо, на камері видно, я в чому не можу побачити. Відкручувати не буду. Тобто 8 транзисторів, 8 діодів. Ну, транзистори це вже під велику напругу, тут йдуть не такі, як на 220 вольт апарати. Все тут не таке. Все тут не таке. Якісне, добротне, дивіться, ніде ніхто нічого не крутив, ніхто нічого не відкривав його. Ну, ми відкривали, видно було по фарбі, що його ніхто не відкручував до нас. Тобто він стан нового. Що там якась платочка йде. На виході шунта немає. Бачимо, зворотній зв'язок береться просто із цього. Ні, тут має брати зворотній зв'язок ще з цього трансформатора. Має десь бути тут зворотній зв'язок. Я його щось не бачу. Все бачимо, вже вихід з транзисторів йде на трансформатор, і це вже пішла низьковольтна обмоточка низьковольтна, і йде на діоди, і з діодів вже виходить воно на це. Бачимо, все це заходить в плату, от дивіться, трансформатор заходить в плату, а вже із плати виходить, із плати, от дивимося, де з плати, бачите, йде вже із діодів вже, ну, термодатчичок стоїть, із діодів пішло сюди один, а другий все одно проходить, якби через трансформатор воно все проходить, все одно зв'язане таке, одна петелька. А як тут зворотній зв'язок? Зворотній зв'язок тільки тут, просто по виходних, а як він струм може побачити? Оце мені щось не зрозуміло. Ну, сподіваюся, що мав би працювати добре. Лаку тут хочу додати. Лаку налили, все позаліпло, все позаклеювали.
Можливо, хтось розуміє, спеціалісти можуть побачити, що по цьому два таких потужних транзистори. Скоріше всього, що тут є десь якісь регулятори, якісь там мікросхеми стоять. Я в тому не розуміюся, не беруся нічого коментувати. І характеристики самі. Самі характеристики, я думаю, що воно більш-менш має відповідати напругу холостого ходу, що я казав, 68 вольт. Ну, залежить від напруги мережі. Напруги мережі при 240 амперах, 100% ПВ. Там нам 240 ампер ніколи не треба. Нам цієї потужності. Нам не треба такої потужності, але хорошого якісного апарата і з меншої потужності просто немає. Або там щось десь врізані апарати, або повноцінний такий апарат, він занадто габаритний. Хоча тут дивіться, скільки там місця. Скільки там місця. Це можна було б його вдвічі менше зробити, корпус. Ну, може, там хтось каже, охолодження таке. Та тут охолодження таке, стільки радіаторів, його перегріти нереально. Все, будемо назад ми закривати. Будемо назад закривати. Пишемо, що ви по цьому думаєте. І десь поваримо, розкажемо. Я думаю, що цей контингент, ой, вибачаюся, контент. <laughs> Цей контент не для широкого контингенту. Мало кому цікавий буде, але мені особисто це було б цікаво. По кожному апараті не раз я шукаю новий апарат, стоїть в магазині. Дайте мені, покажіть десь те фото всередині, що там, як він зроблений. А немає, а немає, а немає, а немає. В крайньому випадку, що я не розумію, я дуже часто роблю, ага, фотографію зробив там, чи це кадр поставив на паузу, зробив скріншот, відправив людині, яка розуміє. Ну, у мене в Кіндові аналогічний якийсь діодний мостик схожий. Бачимо, оця працює як радіатор на вході, в принципі, вхідний він так не сильно не нагрівається, але ця вся пластина металева, вона буде віддавати тепло, його буде достатньо. Його достатньо. Ці діоди саме більше гріються, саме гаряче місце в інверторах ці транзистори набагато менше гріються, бачимо, вони роз'єднані між собою. Роз'єднані радіатори транзисторів, радіатори діодів, щоб там, ну, не пробивало струмом. Хоча там, може, якісь ці прокладочки йдуть ізоляційні, я не знаю. Я не знаю. Факт той, що тут все гарно. Що не глянеш, все гарно. Що не глянеш, все гарно. Аналогічно сильно бачимо, термодатчик стоїть на радіаторі діодів і на виході. Тут саме гаряче місце. Тут буде холодніше, тут, а сюди до виходу буде тепліше завжди, якби в гарячій точці. Ну, деякі виробники ставлять взагалі впритик до діода. Тут якби вони так розрахували, я думаю, що має бути все файненько. Красота, що тут казати. Все, не буду тратити часу свого і вашого. Закриваємо і будемо варити. Ага, де ще ж наші кабеля, кабеля, кабеля. Розйомчики байонети.
30-50, ой, 35-50. Стандартні, все. Ну, дивіться, все стан нового, мідь. Ну, вона затовста мені, не знаю, чи буде такою міддю варити. Рука болить, тяжко тримати, якщо довго варити. Ще й тримач, може, цей щось, ух, такий пружина сильно. Бачимо, які тут ці. Він не сильно такий, не сильно габаритний, не сильно грубий. Ми попробуємо їм ще попрацювати. Не знаю, яка там довжина. Що його вони їм не користувалися, може не користувалися. Ну, що прищепочка, тут гарно прикатано, бачите, як запресоване, все гарненько до міді. Ця ложна клема. Оце ж роблять через болтик всі виробники, це нікуди не годиться. Треба було напряму туди до щоки. Ну і така прищепочка для 380 ампер. <laughs> Ну, на 100 ампер, то ще так. На 100 ампер. Трієчку апарату, трієчку електрону, що щиркати, це ще так. Десь там мало би писати, скільки міліметрів квадратних. Це, я думаю, що десь 25, це точно, але я думаю, що більше, ніж 25. Просто залежить від того, яка ізоляція, бо тут бачимо, ізоляція дуже товста. Ізоляція, ну, зараз тепло, то м'яка. М'яка. Розйомчики тут. Ні, ніде нема сліду, використався апарат. Стан нового, ідеальний стан. Дякую продавцеві. Ще треба включити породу, чи працює, ще ж не знаємо. Що всім.